Друзі, усім привіт-привіт! Усім доброго вечора, тихої вам нічки. І ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ось, друзі, я і з'їздила на нову пошту, отримала посилку від Любочки Кобилянської. Україна то любов. А любов це є наша Україна. Бачите, друзі, як я собі зв'язала крючком чохол на сідушку. На зиму це дуже, дуже добре. Ось так. Ну що ж, йдемо в хату, будемо робити розпаковку. Ну ось, друзі, я ось так розпакувала, ви бачили, що було дуже гарно складено. Ось, напевно, це гортензія. Тут буде два корчики піон. Ось це, напевно, малина. Ось це виноград. Так, друзі, так. Це полуниця і пізньоцвіт. І пізньоцвіт. Цибулини там загорнуті біля полуниць. Ось так, друзі. Ну і, звичайно, гостинець. Любчику, я тобі щиро-щиро дякую за солодощі, за сирчик. Я вже так давно їх смакувала. Це вже рік часу минув. Любочко, я тобі щиро-щиро дякую. Хочеться відразу побажати тобі міцного здоров'я, процвітання твоїм каналам. Я і мої кози, і мамині тваринки. Хочеться сказати, щоб на каналі Я і мої кози найближчим часом стало 200 підписників. І малий канал Я і мамині тваринки, щоб не відставав від дорослого каналу Я і мої кози. Кізонькам твоїм бажаю, щоб вони гарно годувались, багато молочка давали, і щоб ми могли замовляти в тебе ось такі смачні і гарні сири. Любчику, щиро-щиро дякую за гостинці. Ну, а за рослинки дякувати, кажуть, не можна. Хай ростуть, нехай приймаються.
А як будуть рости, будеш бачити, будеш радуватись. Сьогодні в нас субота, я їх виставлю на холод, ну, прохладніше місце, а посажу вже в понеділок, тому що в недільку я нічого такого не роблю на грядці. І взагалі, неділька це є неділька. Треба відпочивати. Ось так, друзі. Боже, як я задоволена ось цією посилочкою. Любчику, бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, тобі і всій твоїй родині, твоєму захиснику, щоб він повертався з перемогою, живим і неушкодженим. І за смаколики дякую, дякую ще разок. Друзі, кому сподобалось ось таке моє відео, така моя розпаковочка, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Пока-пока-пока. Усім мирної нічки, благословеної нічки, а нашим захисникам ангела-охоронця. Нехай повертаються додому з перемогою, живі і неушкоджені. Пока-пока-пока.